Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. Як зазвичай, ви вибираєте свою карту індивідуально, тобто інтуїтивно, індивідуально. Я вже заговорююсь, смішно. І так, мої любі, вибираємо карти. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, здорові. Ось і поїхали. Карта номер 1. У нас тут сімка монет, яка говорить, наберіться терпіння. Тобто у вас якийсь період очікувань. Очікуйте якихось результатів. Можливо, ви чекаєте на якогось офіційного листа, на запрошення, на якусь, як би це сказати, від когось, від чогось, якогось кінця. Поки що ні. Поки що його не буде. Наберіться, знову кажу, терпіння, як каже ця карта. Ви знаєте, навіть якщо ви будете зараз тягнути за траву, вона швидше не виросте, так кажуть німці. Ось. Тому ця карта говорить, вкладайтеся далі у цю справу, позитивно бажано, от, і все буде добре. Ну і взагалі сьогодні будьте такими стриманими сьогодні. Оце порада вам. Карта номер 2. Теж у нас монети, як і перша карта. От, можливо, хтось зарплату чекає, або ще щось. Наберіться терпіння. Тут у нас випадає карта роботи, старанності, вмілості. Це майстер. Ви або вже майстер, або вчитеся на майстра. Ви заробляєте якусь свою копієчку, так? І ця карта говорить, працюйте далі, ви працюєте в правильному направленні, тобто ви йдете до своєї мрії, або до своєї кар'єри, або просто до якоїсь зарплати, наприклад. Якщо ви чекаєте на те, що вам запропонують якусь роботу, вона буде дуже добре оплачувана. Це не буде там ого-го, але це буде хороша робота. І, знаєте, така робота, яка потребує, ну, як би це сказати, дуже багато сил і енергії. Тобто нелегка буде робота. Якось так. Карта номер 3. Тут у нас трієчка мечів. Вона говорить про розбите серце, про Можливо, в когось, як би це сказати, якісь неполадки вдома, на роботі. Якась зрада може бути, просто підстава може бути, просто біль, втрата якась, якоїсь речі навіть теж, що вас так дійсно зачепить. Це може бути дійсно і серце боліти, це може бути і тиск підніматися. Будьте обережні, не нервуйте. І ви знаєте, ця карта говорить про те, що ви колись нехтували своєю інтуїцією. Тобто вам інтуїція підказувала, були знаки, що йде до кінця. Це може бути і звільнення з роботи, щоб ви розуміли. Це може бути якась підстава, якась обідка, знаєте, таке розчарування. Це коли людина якесь навіть слово просто таке неприємне сказала, а вас може до глибини душі зачепити. Оце ця ситуація, ця карта. Пережити. Просто ця карта, тут ви ніяк не можете, як би сказати, ухильнутися. Тут тільки пережити. От. І чим краще, чим швидше ви це переживете, тим дальше буде краще для вас. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!